Сьогодні у нас відбувається нетворкінг «Чи робити гроші на творчості». Він відбувається в межах проєкту інтенсиву «Перші гроші», який запущений був Першим Криворізьким. Він сьогодні про те, чи можна взагалі заробляти гроші, займаючись творчістю, реалізовуючи свої хобі, захоплення, дитячі або дорослі. І насправді сьогодні очікуємо такої невеличкої дискусії, розмови, захоплень і якихось обміну думками і енергією.
Головними досягненнями мого бізнесу це те, що ми стали найкращим продакшеном Києва. Ми зняли в цьому році дуже багато соціальних проєктів і масштабувалися в два рази.
Найбільш круте – це люди. Люди різні, але їх всіх об'єднує одне. Їм всім цікаво знаходитись у нас, грати в настільні ігри або в настільні рольові ігри.
Мабуть, якщо брати топ досягнень, то це буде кількість років, скільки ми вже працюємо, бо зазвичай вважається, що організація свят може існувати лише кілька років. Ми вже наразі працюємо одинадцять, і в нас дві організації.
Цього року ми провели понад сто сімдесят п'ять екскурсій, п'ятдесят нових маршрутів розробили по місту Кривий Ріг. І завдяки нашим благодійним екскурсіям, їх було одинадцять, ми зібрали понад сорок тисяч для Збройних сил України.
По-перше, це надихаючі події, люди діляться своїм досвідом, це можливість задати отакі от питання, майже, знаєте, як в сімейному колі. Це так близько, це приємно, що вони відкрито готові цим ділитися. Такі заходи, вони надихають рухатися, щось робити і думати про майбутнє.
І цікаво було почути про саме досвід людей з нашого суспільства, які саме розвивають щось своє, щось креативне, свою ідею, свою задумку, і як вони з цією ідеєю йдуть далі.
Чи робити гроші на творчості? Обов'язково робити. Бо без грошей немає творчості, тому що люди, які монетизують власними грошима за ваш творчий продукт, це по факту а, ваша діяльність.
Так, якщо у вас є гарна яскрава ідея, навіть якщо її немає, ви її знайдете. Якщо ви хочете заробляти, ви зможете.
Звичайно, заробляти. Туризм – це взагалі-то третинний сектор економіки.
Звісно, звісно, можна заробляти гроші на творчості, тому що творчість – це також продукт.
Моя порада – створіть продукт, який буде купувати, і паралельно робіть якісь творчі проекти, в яких ви будете себе реалізовувати і пробувати. Я вдячний цьому місту, тому що мої перші кроки в відеоіндустрії почались тут. У мене тут були перші люди, з якими я на цей час працюю, і є е, перші замовлення, які дали можливість мені масштабуватися.